Парафіївська громада – одна з громад на Прилуччині, яка чи не найбільше постраждала від окупантів. Тільки у селі Мартинівка пошкоджено, знищено двадцять сім обійсть. Загалом тут проживає триста двадцять сімей. Зруйновані і господарські будівлі. Руський мір мешканці села і сьогодні згадують з болем.
Це ж був жах, звісно, для нас. Почали стріляти з самого ранку, ми з батьком у погреб. Потім я виліз, чую, мовчать, дивлюся, горить хата у нас сусідська. Ота, що... Я побіг туди до Володі. Тут хлопці стоять, ну, в общем, машину заховали, тут по нас давали стріляти. І ми як заховали цю погреб, і до восьми вечора ми сиділи в погребі.
Господи, тисячі, тисячі, видно, було, як, як вони їхали, це був жах. Вони тут, нема ж по центральній вулиці, по-перше, ні одного цілого вікна. От. В общем, що хотіли, те творили.
Мебель втратила я, побили вони все чисто, одежу, обув. Це я втратила. Вікна вони побили в мене, повилітали з рамами, стелю, стіна. Внизу можна було влізти і мені. Сарай розбили вони там, він тече, бо повністю тече. Багато чого наробили. Машина стояла в мене в саду із боєприпасами заряджена. І горіло везде все.
Ще до цих пір від деокупації Мартинівки минуло майже десять місяців. Гучних звуків жахаються і люди, і тварини.
Їдуть машини, зараз збирають кукурузу. Гудуть. Значить, це вже танки йдуть.
Як їдуть машини оці убирать кукурузу, все, це грохіт, гул. Воно до цього часу, цей у нас собака такий старенький собака, він настільки, він уже пройшло скільки часу, і він до цього часу боїться чи гула машини, чи чого, ховається. А коли оце вони були, він настільки той, от у хату рветься, ти його виганяєш, а він у хату настільки боявся собака, що ось уже скільки пройшло часу, а він оце ще відчуває.
Мешканці Мартинівки, як і інших постраждалих населених пунктів, благодійну допомогу отримують постійно. Підтримують своїх громадян влада, депутати, волонтери. Гуманітарну допомогу надають Польща, Туреччина, ООН. ЗОА – міжнародна неурядова організація з Нідерландів, також долучилася до відбудови Парафіївської О Т Г.
Завдяки, в першу чергу, сприянню районної військової адміністрації, обласної військової адміністрації, ми змогли допомогти нашим людям, які пережили страх цієї окупації і не тільки пережили, але і відчули на собі. І сьогодні, отримавши цю допомогу, вони все ж таки відчувають те, що піклуються за них, і вони матимуть можливість покращити свої матеріальні умови, і це великий дуже плюс в тому, що міжнародні організації допомагають.
Матеріальна підтримка родинам, що постраждали від російської агресії, надважлива.
Багато людей, які в основному всі, які пострадали е, житло, так, е, замінять будуть вікна на пластикові, двері, о, буде проведений ремонт, це є криш. О, і це, м, звичайно, велика допомога, бо ну, як, пенсії маленькі, зарплати фактично теж декілька людей працює, так, і це для людей буде дуже велика допомога.
Попередньо представники ЗОА, організація допомагає людям, що опинилися в центрі військового конфлікту, разом з керівництвом Парафіївської громади зробили обстеження зруйнованих, пошкоджених помешкань, визначили матеріальні збитки.
Однією із найперших завдань було це обстежити умови, обстежити той чи інший, те чи інше, той чи інший будинок і допомогти. Тому вся відповідна документація була, є, і ми і далі прослідковуємо, щоб ми нічого не пропустили і щоб всі люди отримали відповідну допомогу.
Комісія наша працювала протягом тижня у селі Мартинівка. Включені були представники як селищної ради, так і представники поліції. Обходили кожен двір. Перед тим подавалися списки старостою, адміністратором Мартинівки. Люди ділилися своїми проблемами, фіксували на фото, після чого складалися відповідні акти. Ми фіксували факт руйнування.
На основі задокументованого міжнародна організація виділила постраждалим мешканцям села Мартинівка матеріальну допомогу. Отримували її власноруч на законних підставах. Найближчим часом до Мартинівки надійде черговий транш гуманітарної допомоги від міжнародних партнерів.